Вітаю! Хорошого тобі дня! З початку війни в Україні проводять благодійний психологічний безкоштовний курс для підтримки відновлення людей. Цей курс проводить Академія духовної трансформації людини. Вже 3 роки понад цей курс ідеї пройшло більше 1000 людей. Я волонтер в цьому проєкті і сьогодні я розповім тобі про теми, які звучать на цьому курсі. На цьому курсі дуже глибоко розглядають фундаментальні частини людини – дух, душа, тіло. Розглядають, що таке свідомість, як її очищати, де вона знаходиться, як бути в чистоті свідомості без нав'язливих думок. Розповідають про відновлення енергії, відновлення ресурсу. Також говориться дуже багато про укріплення захисту на всіх рівнях людини. На цьому курсі також розглядається дуже глибоко свідома частина людини. Звідки в нас беруться стреси, як з ними справлятися. Розглядається підсвідоме, безсвідоме, несвідоме, як працювати і змінювати якості характеру, які руйнують людину. Також як покращити якість життя. І саме головне, як це все зробити безпечно для вас і для вашого здоров'я. Також на курсі розглядається дуже глибоко тематика думок, тематика емоцій, як бути в чистоті свідомості, як справлятися з нав'язливими думками, як перебувати в тиші і гармонії, як регулювати свої емоції, звідки вони беруться. Дуже глибоко розглядається емоційне та психічне здоров'я людини. Одна із основних тем, яка дуже важлива для соціуму і для людства, і для всієї планети, це взаємовідносини в парах, гармонія в парі, гармонія в сім'ї, любов в сім'ї, розвиток дітей. Як дітей підтримати, як допомагати їм. Майстер, який веде цей курс, практикуючий психолог, який більше 27 років працює з людьми. Цей курс очищає. Ти просто перебуваєш на ньому, ти приходиш туди після роботи, побувши на цьому курсі, ти ніби побув в горах або біля моря, або біля річки. Курс проходить в наповненій енергетиці, в очищенні, в любові, в гармонії, світлі. Це треба відчути, прийшовши і побачити цю людину. За часів війни отримано дуже багато нагород в академії та в майстра Горя Вадима Степановича. Які саме це нагороди були? За розробку та надання унікальних авторських програм з підтримки духовного здоров'я українців золотим символом якості України місто Київ. Орден за шляхетність та бездоганну репутацію, видана Асамблеєю ділових кіл місто Києва 2024 рік. Орден Лідер України 2024 рік. Орден за громадську добленість 2023 рік. Орден Івана Мазепи присуджений за вагомий внесок і підтримку України та українців в умовах війни 2023 року. Інші ордени та почесті.
Курс в цьому році буде проходити 29 та 31 березня. Це буде день відкритих дверей в академії, де ви зможете ознайомитись з різними напрямками, з темами, з майстрами академії. А саме 31 березня по 19 квітня запам'ятайте ці дати, тому що саме в ці дати буде стартувати весь курс, і там буде дуже багато глибоких тем, про які я ще не встиг розповісти в цьому відео, а розповім вам наступні. Дуже дякую тобі за увагу. Всіх благ!